Призначення пенсій, оформлення соціальних допомог та консультації. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Нищук ознайомилась із роботою головного управління пенсійного фонду, в тому числі сервісного центру, що діє при ньому. Першого липня департамент соцполітики нам передав ще крім. Пенсії, соцвиплат, ми маємо регресні виплати. Маємо лікарнянні, маємо субсидії, пільги. Нам передали ще біля 39, 39 різних видів допомоги. Об'єм великий в нас, людей багато, але перевага в нас надається учасникам бойових дій, інвалідам війни, вдовам, членам сімей загиблих. За сім місяців 2025 року тут для мешканців надали понад. 34 чотири тисячі послуг є 17 таких сервісів, де люди звертаються і мають можливість отримувати послуги. 94 види послуг дані сервісні центри надають. Це досить багато. Мережа пенсійних фондів збільшується. Відповідно, надання послуг також збільшується. І на сьогоднішній день 335 тисяч є люди, які отримують пенсійне забезпечення. Світлана Онищук наголошує на забезпеченні рівних можливостей до доступу всіх послуг. У сервісному центрі впроваджені сучасні технології, працюють віддалені робочі місця, проводяться виїзні прийоми. Ми не можемо змінити всю мережу на сьогоднішній день, щоб вони були доступні. Для людей це ми робимо покроково, але це питання не потрібно залишати на завтра. Вже сьогодні при можливостях потрібно робити. Очільниця Прикарпаття подякувала працівникам центру за сумлінну працю та уважне ставлення до кожної людини. Яна Лазорик, Віктор Костенюк. Tel Radio Kompanya